Головне про події 26 лютого. Десятки мільйонів гривень витрачає Україна на утримання російських військовополонених. Німеччина веде таємні перемовини з Індією щодо закупівлі боєприпасів для ЗСУ. А поблизу Сицилії стартували морські навчання країн НАТО. Докладніше далі. У той час, як російські окупанти скоюють військові злочини, розстрілюючи полонених українських бійців, утримання російських військовополонених обходиться Україні у десятки мільйонів гривень. Один полонений окупант коштує українському бюджету не менше 3000 гривень на місяць. А на капітальний ремонт табору для утримання військовополонених «Захід-2» цього року буде витрачено більше 30 мільйонів гривень. Німеччина веде таємні перемовини з Індією щодо закупівлі боєприпасів для України. Переговори проходять у неформальній обстановці кожні 2 тижні у Берліні. В Індії досі зберігаються досить великі запаси артилерійських боєприпасів, але уряд у Нью-Делі відкрито не хоче продавати свої арсенали, тому що Індія досі підтримує дружні відносини із Москвою. У Середземному морі поблизу Сицилії стартували дводенні морські навчання країн НАТО під назвою Dynamic Manta. Цього року основна увага приділяється удосконаленню можливостей протипідводної боротьби, для чого залучені 7 підводних човнів. У навчаннях беруть участь військовослужбовці та кораблі Туреччини та Канади, Франції та Німеччини, Греції та Італії, Іспанії, Великої Британії та США. Російського опозиціонера Олексія Навального мали обміняти на офіцера спецпризначенця ФСБ Вадима Красікова, який засуджений до довічного ув'язнення у Німеччині за політичне вбивство. Як заявила соратниця Навального Марія Пєвчих, підтвердження того, що обмін відбудеться найближчими днями, надійшло за день до смерті Навального, 15 лютого. Нібито диктатор Володимир Путін убив опозиціонера, оскільки побачив готовність повернути Росії Красікова та водночас не хотів, щоб Навальний був на свободі. На аукціоні у США продали годинник, що розплавився після бомбардування Хіросіми. Його стрілки вічно показують чверть на дев'яту ранку. Це час, коли на місто впала атомна бомба. Артефакт був виявлений серед руїн міста британським солдатом. Новому власнику, який вважав за краще залишатися невідомим, атомний годинник обійшовся у 31 тисячу доларів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.